Найкращий чоловік в твоєму житті. Спочатку все просто бездоганно. Тобі здається, що його сам Бог створив для тебе. Він дарує квіти, він дарує увагу. Здається, що він перетворився на супергероя, щоб вражати тебе. Він справляє неймовірне враження, і, можливо, навіть це заходить настільки далеко, що ви стаєте чоловіком і дружиною, але раптом він дуже різко змінюється і стає геть іншою людиною, буквально за один день. І ти роками будеш запитувати себе, да що ж я зробила не так, що пішло не так, що змінилось? І будеш сподіватися, що колись він стане тим, ким ти його знаєш спочатку, але насправді цей день не настане ніколи. Цей психотип називається принц жезлів, і йому притаманна фантастична самопрезентація на початку стосунків. Він може ставати людиною, якою він насправді не є, набувати рис характеру і вмінь, яких у нього немає від народження, для того, щоб вразити свою половинку, а насправді свою жертву. І той день, коли він зміниться і стане холодним, і йому набридне носити маску, обов'язково настане, і він зміниться назавжди. І нічого не видасть в ньому цю людину, якщо ти не розумієшся на психотипах. А це значно простіше і цікавіше, ніж ти собі можеш уявити.